Вітаю вас, діти! У нас урок трудового навчання. Приготуйте кольоровий папір, ножиці, клей, <coughs> фломастери, за бажанням лінійку і підручні матеріали. Ви потім подивитесь, як з ними робити. Сьогодні в нас дуже смачна робота, напівоб'ємна, морозиво. Гадаю, що морозиво люблять усі. Воно буває різних смаків, різного кольору, з різними добавками. Ви зможете зробити власний ріжок з морозивом, з морозивом, і яке тримає ваша рука. Підберіть колір аркуша, де що найближче до кольору тіла. У мене, на щастя, був такий, видите, бежевий такий колір. Якщо у вас нема, можна взяти, наприклад, помаранчевий або навіть жовтий. Візьміть ваш аркуш, покладіть вашу руку, розсуньте пальчики і простим олівцем обведіть. Я гадаю, у вас вийде. Бачите, якщо щось вам не подобається, можна домалювати. Вирізаємо. У вас буде менша ручка, більш тендітна.
Якщо вам
Буде важко великими ножицями. Можна вирізати. Можете взяти такі невеличкі. Бачите, у мене така засмагла рука, помаранчева. Бачите, яка наша ручка вийшла. Перевернемо. Є. Тепер, друзі, підберіть якийсь аркуш для фону.
Можна темний, навіть чорний можна взяти, тільки не коричневий і не бежевий. Ось у мене є отакий невеличкий синій, дуже гарний такий колір. Бачите, як, як гарно помаранчевий на, на синьому. Дивіться. І дивіться, друзі, ми, щас, ми зараз, от бачите, у нас була от така рука, ми перевертаємо, щоб великий палець отак дивився догори. Бачите, догори. Я перевертаю. Зараз приклеїмо. І дивіться, друзі, ми клеїмо тільки долоню, пальчики ми не клеїмо, тільки долоню і зап'ясток. Пальчики ми не клеїмо. Дивіться, отако охайно в уголочок. О, є. Наші пальчики, бачите, вільні, а долоня і зап'ясток приклеєний. Так, тепер ви візьміть коричневий. Дуже добре, якщо ви збираєте обрізки з попередніх робот, бо нам не треба великий шматок, а приміряйте якийсь, мабуть, оцей підійде. Так. Так. І поміряйте. Ой, хватить у мене. Тако, це, це навіть зайвий. Ми його зріжемо. Якщо у вас великий аркуш, просто відріж, відріжте отаку невелику смужку. Дивіться, друзі, зігніть її навпіл по довжині. Отаку. І можна за допомогою лінійки, бачите, можна отако за допомогою лінійки, а можна просто від руки намалювати лінію і відріжте. Бачите, со сторони згину, со сторони згину. Отако зверху донизу малюємо. Потім вирізаємо. Ох, який у нас вийшов ріжок. Поміряли. Ану. Ой, дуже добре. Так, тепер нам треба його оформити, цей ріжок. Зробити йому фактуру. Візьміть чорний фломастер.
Чорний фломастер. Хто у себе впевнений, може просто від руки, бачите, отако намалювати. Хто хоче, щоб було дуже охайно, візьміть лінійку і можете зробити лінійкою. Воно і так, і так вийде дуже гарно. Бачите, отак навскіз є. Тепер робимо в цю сторону навскіз. Бачите, знову повторюю, можна від руки. А хто хоче, щоб було дуже охайно і гарно, робить це лінійкою. Отакий ріжок у нас. Давайте його наклеїмо. Підкладайте до ваших деталей такий листочок, щоб не стіл на вас не, не, не псувався. Дивіться, трохи відігніть великий пальчик, щоб вона зайшла сюди, це морозиво. І отак рівненько донизу. Можна, можна трохи вище, мабуть. Дайте трохи-трохи вище зроблю. Сильно низько. О, отако буде. І це є. Тепер нам треба, щоб наші пальчики тримали наше морозиво. Бачите, тримали. О, отако. Нам треба, дивіться, тільки кінчики наших пальчиків. Не весь тільки пальчик. І отако ми на... зараз, бачите, наклеїмо. О, щоб воно об'ємне було. Як справжнє знов. Тільки три пальчика. І знов. Є. І останній. Бачите, нічого складного. А робота, виходить, дуже така ярка. Не хоче клеїться. О, бачите, як у нас зразу наша, наша ручка, у вас буде ваша ручка, у вас взяла ваш ріжок. Дивіться, друзі, візьміть. Можна рожевий, можна, можна світло-коричневий, дивіться. І намалюйте ногтики. О. Дівчатка можуть зробити манікюр.
Тобто нам закрасити ногтики якимось кольором, яким, який їм подобається. О, ногтики. І на великому пальці пів ногтика. Отако. Все, так, ну, тут не видно. Бачите, як справжня рука. Тепер будемо робити морозиво. Ну, кожен зробить те морозиво, яке е, полюбляє. От, давайте я візьму, знову ж, обрізков. Ось в мене буде отаке фісташкове, бачите, таке зелене. Дивіться, друзі, хто вміє управлятися з циркулем, може взяти десь е, сантиметра там на два з половиною отвір е, вашого циркуля. А можна підібрати якісь сподручні матеріали, які вам дуже допоможуть. Дивіться, друзі, отака від, від, від дезодоранту, така кришечка. Бачите, вона, ви так поміряєте собі. О, дивіться, якраз підходить. Три. Може, така від з-під води. Навіть можна взяти і поміряти чи пластмасового, чи паперового стаканчика доньці. Поміряти, якщо вам підходить такий розмір, значить робіть. У мене буде отака удобна кришечка. Все, беру. І знову ж беру, бачите, з обрізків, з клаптиків, бо нам зовсім мало треба. Обведемо, і буде у нас фісташкове зелене. А може таке ванільне. Так, о, прикладемо. Так, друге я зроблю, зроблю клубничне, полуничне, полуничне. А? Так, дивлюсь, де в мене. О, отаке рожеве полуничне буде. Дивіться. Вирізаємо. Ой, застряг. Є таке. І третє я зроблю лимонне. Ось в мене таке жовтий кольор. А ще є сиренєве, є ще біле морозиво. Морож... морозиво. Можете біле зробити.
Все, давайте будемо клеїти. Таке. Тепер полуничне. О, бачите, як вони заходять трошки друг на дружку. Нічого складного. Трохи роботи, і у вас дуже буде гарна картинка, якою можна щось прикрасити. Ми її тут туди. О, дивіться як. Бачите, друзі, вже у нас гарно стало і вже непогано, але краще ми прикрасимо. Наприклад, можна зробити зверху вішенку. У мене червоний. Нема червоного, зроблю вишенку рожеву. От у мене черешня. Намалюйте її і виріжіть. Повторюю, це за бажанням. Кожен з вас художник вашої роботи, творець, митець. О, так. За допомогою фломастерів можна намалювати, от, можна намалювати сиропи. Дивіться, у нас тако підклубнічні, суничні. І оце під фісташкове, таке зелене. Потекло. Так, суничне, полуничне, мабуть. Може і суниця, може полуниця. О, бачите, воно як справжнє. Так полили. А можна насипати горішків зверху.
І хвостика зробимо до нашої. Ось його, його погано видно. Візьму чорний до нашої вишенки. Дивіться, друзі, яка в нас яскрава і смачна робота. Можна ще зробити отаке поливо біле. Бачите, таке гарне можна зробити. Це, це ви візьмете білий листик, отако прикладете, намалюєте. О, скільки вам треба вашого полива, виріжте і наклейте по краєчку. І у вас вийде отака гарна, дійсно весела робота. Успіху вам! До побачення!